Іван був з тих чоловіків, що за словами в кишеню не лізуть, з якими приємно проводити час, але, Боже, збав жити. Розумієте, він може так дивитися на тебе, що тобі наче не сорок шість, а шістнадцять, і після таких побачень пурхаєш, мов на крилах. Ми так собі роки зустрічалися, як треба було всьому накритися, але ж я не планувала, щоб все отак сталося. У мене міцний шлюб завдяки тому, що я кілька разів на місяць підвищую свою самооцінку з Іваном. Якщо ви двадцять три роки в шлюбі і не все у вас гаразд із фінансами, і з дітьми, то віддушини просто конче треба. Хтось зустрічається з подругами, хтось дивиться серіали, а я роблю отак. Ми з Іваном колись разом вчилися, тому я його добре знала. Вже тоді він волочився за кожною спідницею. А потім женився на такій сірій мишці, що ми всі аж очима закліпали. «Нічого ви не розумієте», – казав в компанії Іван. «Вона мене любить і ніколи не покине, а це вам не хіхоньки». Це зараз в свої роки я розумію, як він мудро для себе вчинив, але тоді мені було таке дуже дивне, а особливо, коли він перестав явно бігати за іншими жінками. Подумати, що він закохався, я не мала підстав. Думаю, такі люди люблять лишень себе. І ось ми зустрілися через десять років на зустрічі випускників.